Багато людей, які планують переїзд до Албанії, будують в своїй голові схему, коли ж найкраще орендувати житло в цій країні. Хтось вважає, що восени найкращий для цього час. Хтось вважає, що взимку час підходящий. Хтось вважає, що влітку це просто треш і зняти житло неможливо. Отже, у цьому відео я пропоную нам разом розібратися, який же ж найкращий час для переїзду в Албанію і чи взагалі він існує. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр, дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар, а також я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. І я дуже вдячний вам за те, що ви підтримуєте українськомовний контент. Повірте, боротися з іншими мовами, ви знаєте, про які я кажу, дуже складно. Але завдяки вашим реакціям, завдяки вашим коментарям, лайкам, репостам, мій канал зростає і взагалі зростає україномовний контент. Я дякую вам за це. Так, насправді, сезонність в Албанії дійсно існує, як і в будь-якій країні світу. Але вона не схожа на інші країни, тому що тут це схоже більше як на шахову дошку. І на ній декілька фігур рухаються одночасно, і виглядає це не зовсім логічно. Перший сезон, про який ми поговоримо, це літо. Більшість людей вважає, що літо – це найгірший сезон для оренди житла в Албанії або будь-якій іншій країні. Але це не зовсім так.
Насправді це є найкращим сезоном. Так, об'єктів стає трохи менше, які здаються в оренду. Але, як я сказав, людей, які думають, що не потрібно винаймати оренду влітку, їх також дуже багато. Що це означає? Це означає те, що агенції, які здають нерухомість, вони не переповнені. Вони можуть вам показати більше об'єктів, приділити вам більше часу і швидкість прийняття рішення дещо сповільнюється. Ви можете прийняти рішення через день, через два, через три, і в принципі цей об'єкт ще буде незданим. А якщо ми говоримо про осінь, то повірте, приймати рішення прийдеться дуже швидко, але до осені ми ще дойдемо. Багато людей вважають, що влітку дуже дорого орендувати житло в Албанії. Але це неправда. Дорого стає житло в Албанії, яке здається подобово. А ми говоримо про довгострокову оренду. І повірте, вона нічим не змінюється ні влітку, ні восени, ні весною, ні взимку. Ціни на оренду зростають за рахунок попиту, а не сезонності. І повірте, попит на оренду нерухомості в Албанії з кожним днем стає все більше і більше. Дуже багато іноземців приїжджають в Албанію для того, щоб орендувати житло, пожити в цій країні або навіть придбати житло на постійній основі, проживаючи тут після. І так, влітку ти маєш більше часу на прийняття рішення, немає великої конкуренції, тобі приділяють більше уваги агенції, які з тобою працюють. І, звісно, у тебе є найкращі варіанти для того, щоб вибрати.
Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу.
Наступний сезон – це осінь. І в голові у людей з'являється картинка, що восени з'являється безліч об'єктів, ціни на нерухомість падають і все чудово в житті. З приводу того, що падають ціни, забудьте про це, ціни не падають, вони не будуть падати, вони будуть зростати, тому що зростає попит. Але до сих пір в Албанії адекватні ціни. Наприклад, за якихось п'ятсот євро ви можете орендувати велику квартиру два плюс один. В Європі ви цього зробити не зможете, хіба що якусь кімнатушку орендуєте невеличку із якимись сусідами. І так, прийшла осінь. Здається, квартир стало більше, люди радіють, вибрати є з чого, але ті всі люди, які цілий рік чекали цієї осені, всі з'їхались в одне місце і також шукають ці квартири. Тому Швидкість прийняття рішення повинна бути миттєвою. Раз і вирішив, підходить тобі квартира, не підходить. Тому що якщо ти годинку зачекав, цієї квартири вже може не бути. Далі, ціни падають. Ціни не падають, я вже пояснив. Вони залишаться на тому, на тому ж рівні, а можливо ще й підростуть. Також на ринку з'являється дуже багато апартаментів, які здавалися подобово. І прийшла осінь, їх виставили на довгострокову оренду. І не завжди ці апартаменти у гарному стані. І що виходить? Хтось їх та зніметь. Тому що бувають моменти, коли на одні апартаменти п'ять або шість кандидатів. І тут з'являється нове поняття – час очікування. Час очікування – це період, коли ви чекаєте на те, щоб з'явилися нові апартаменти. І він може бути тиждень, два, три, у деяких випадках і місяць, щоб підібрати конкретно під вас, під ваші запити апартаменти. І якщо ви звернулися не до тієї агенції, повірте, у вас можуть бути проблеми з орендою житла на довгий час. Тому не варто думати, що восени буде легше, можливо, навіть складніше, ніж улітку. Ціни не падають, конкуренція зростає, прийняття рішення повинно бути миттєвим. Ну все, тоді зима найкращий час. І знову ні. Я вже розповідав з приводу того, що в Албанії нараховується два і вісім мільйона людей, які зареєстровані в цій країні. Проживає в країні один і чотири мільйони людей. один і чотири мільйона людей знаходиться у інших країнах. Що це означає? Це означає те, що взимку вони приїжджають сюди на зимові свята. Так, вони також святкують Різдво, Новий рік і залишаються в Албанії на місяця півтора-два. Пояснюю. Наприклад, якась родина здає квартиру і вона у них звільняється восени, наприклад, у жовтні або у листопаді. І вони її не будуть здавати знову. Вони дочекаються, коли до них приїдуть, наприклад, їхні діти з іншої країни на ці свята, або, можливо, рідня їхня приїде на ці свята, і потрібно їх буде десь заселити. Тому кількість об'єктів, які здаються в оренду на довгий період взимку, зменшується. Отже, у січні та лютому ринок нерухомості в Албанії майже замирає. У результаті маємо парадокс. Житла мало, ціни не змінюються і вибір такий собі.
Друзі, якщо вас цікавить оренда автомобіля в Албанії, цього або будь-якого іншого, можете написати мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я вам допоможу.
Ну нарешті прийшла весна, тепер буде вибір великий, ціни впадуть і все буде чудово. Але знову ні. Разом з весною приходить туристичний сезон, і більшість власників змінюють свою стратегію. Якщо раніше вони хотіли здавати свою нерухомість на довгий час, то тепер вони хочуть заробити більше коштів і здавати свою нерухомість подобово. У результаті ринок виглядає живим. Купа руху, всі щось роблять, кудись біжать, щось придумують, але варіантів на довгострокову оренду, нормальних варіантів, не так уж і багато. І знову в Албанію приїжджає купа іноземців в цей період. І всі вони хочуть орендувати житло на довгий час. Це знову попит. Це знову на одну квартиру може бути претендентів п'ять або шість. І, мабуть, саме цей період являється головним, коли збільшуються ціни перед літнім сезоном. Вони зростають. Тому весна – це час великого руху, але не завжди вигідних умов для вас. І якщо ви чекаєте весну, щоб знайти суперваріант для себе, можна просто не встигнути. Можна багато і довго розбирати сезони, порівнювати літо, зиму, весну, осінь, але насправді найкращий період для переїзду – це той час, коли ви собі в голові прийняли рішення, що ви готові до цього переїзду. І це не важливо, Албанія це чи будь-яка інша країна. Головне знаходиться ось тут. І якщо ви звернулись у пошуку нерухомості до правильних людей, вони вам завжди допоможуть, і неважливо, яка це пора року. Найкращий сезон – це той, коли ви готові змінити своє життя. Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Усім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!